Вітаю, друзі! Таку хатину бачили? Бачили? Хатина построєна у 26-му році, знаходиться у Вінницькій області, Хмельницькому районі. Ну, точне місце я не буду казати, де воно знаходиться. Це хатина мого товариша. Вони вже в ній, звичайно, не живуть, вони вже переїхали в друге місце жити. Я тільки що дзвонив, питався, чи вона не продається. Місце тут гарне. Вона знаходиться недалеко від населеного пункту. Вони тут проживали з сім'єю, але вже років з 10 назад, як вони вже тут не живуть. От, хата 1926 року постройки, я тільки що до нього дзвонив, питався. От, всередині вона вже в аварійному стані, жити в ній не можна. Криша вже трохи, бачу, балки перекриття просіли. Ну і вона так вже в такому дуже печальному, печальному стані знаходиться. Каже, дісталася їм від прабабушки їхньої. Ця хата і війну Другу світову пережила, і Голодомор пережила. Ну і такі часи ці важкі, можна так сказати, пережила. Тут трошки городу в них, вони колись займалися господарством своїм, зараз туди трошки далі пройдемо. Я хлів покажу. Був. Ну, так батьки, каже, придивляються за нею. Бо, каже, продати, то там копійки дають за неї, хоч вона і в місті знаходиться, а так, щоб оставити, щоб вона рушилась, теж не хочеться, якби пам'ять, знаєте. Там в цій хаті дві кімнати, опалення в них дров'яне, я наскільки знаю, тільки грубка була, газу там і не було, вони і не проводили його ніколи. Ну, така хатина гарна. Таких хатів десь в населеному пункті мало вже залишилось, в населених пунктах взагалі. У містах їх розвалюють, строять нові, а старі такі залишаються. Ну, от мені, наприклад, дуже цікаво, от старі будинки, в яких раніше люди жили, показати історію, розказати. Хотілося б ще всередину зайти, але каже, що всередині вона хата повністю закрита. Отак, зараз пройдемо трошки далі, покажу, як вона з другої сторони виглядає. Яблунька. Рама УАЗика. Да. Жили раніше люди, правда? Фірточка, вхід в будинок. <clears throat> Бачите, як мало місця тут. Да, люди займалися своїм господарством, вони колись тут курей тримали, свиней, здається, тримали. А це такий сарайчик невеликий був, така пристроєчка, можна так сказати. Бачите, хата повністю вся всіла вже в землю. Практично з неї нічого не залишилось. Це якийсь так гаражик, я так зрозумів, було. Ну, люди щось мали, якісь плани на життя, так і проживали. Жаль, що всередину не можна зайти. Будемо на цьому відео своє закінчувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте.